Вирогідність того, що, по-перше, що він переможе, дуже велика. Тому що Трамп поставив все на, на перемогу. Він або сяде за грати, або сяде в президентське крісло. І тому його розглядають як криголама, який тягне за собою і республіканців у владу, і дехто, ті, хто, знаєте, якось коливався, хотів підтримувати інших кандидатів, вони бачать в ньому лідера, який, незважаючи ні на що, тягне республіканців у владу. І, і вони починають здавати позиції, кажуть, от е, я буду голосувати, хай мої голоси переходять на, на користь Трампа. Да, там у Штатах. Е, Трамп ще не приїхав у Неваду, кажуть, що в нього вже гарні позиції, що він переможе в Неваді. Тільки переміг там в Нью-Гемпширі. Е, Трамп такими інколи волюнтаристськими рішеннями вирішує якісь проблемні питання, наприклад, з Нікі Гейлі, да, там, щодо підтримки бізнесової. Ну, в відкритих джерелах написано. Він сказав бізнесменам, якщо ви будете відкривати гаманці і підтримувати Нікі Гейлі, для мене, як президента, вас нема. Бізнесмени закрили гаманці і все. Ось вам вирішення, вирішення проблеми, да, складної проблеми простими рішеннями. Тому Трамп для оточення, він локомотив, який тягне за собою у владу. В цих виборах він розуміє, що він або пан, або пропав. І він буде робити все для того, щоб сісти у кресло, у крісло президентське. А що в кріслі президентському? Він вважає, що його образили, йому не дали другий термін. В цьому вина України, в цьому вина демократів, багато чиновників, системної еліти, яка знаходиться у вертикалі влади. І він буде розбиратися з цими поступово, з, з усіма цими персоналіями, акторами на, на всіх цих рівнях. З Україною, з демократами, з державниками, які працюють у вертикалі в апараті. Він може змінити зовнішню політику на ізоляціоністську. І тоді ми не підтримуємо, ми не побачимо ні Євроатлантичного Союзу, не, не виділення на різні програми коштів, де, де казати будуть, що ось Америка повернулась, лідерство, да? Вона підтримала європейців, вона підтримала там НАТО, вона підтримала інші союзи в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, да? Акуси, Куади, все це відновилося і вони все фінансують, там ядерні ці підводні човни Австралії дають, тому що треба збалансувати китайський флот там. Ось лідерські, реальні лідерські, лідерські кроки Америки. Всі бачать, да, Америка лідер. Треба, треба, значить, ну, дивитися на цей взірець. Приходить Трамп, каже, а ми всі ресурси завернемо всередину Сполучених Штатів Америки для того, щоб вирішити питання всередині. І от в штаті, в будь-якому штаті Джо, про якого казали, він розуміє, що так, на що ми платимо нафту, на що ми платимо на підтримку союзів в якомусь азіатсько-тихоокеанському регіоні, геополітичних союзів, що воно нам дає? У нас проблема з мігрантами, у нас зростають ціни на продукти, продуктова безпека не вирішується, багато питань по школьних бусах, от що їх цікавить, що школьні буси старі, вони їздять і не міняються вже багато, багато років. Оце їм близько.
Підтримка України близька їм, коли їм розповідають, що це останній рубіж захисту демократичних країн і це лідерство Америки. Джо не розуміє. Він розуміє, що його дитина їздить на старому автобусі, і що він не може знайти роботу, і що продукти в маркеті подорожчали. Він простими категоріями мислить. Геополітика йому, це для нього щось далеке. От Трамп розуміє це, і команда Трампа розуміє це, і використовує це, і вони ламають цю кригу і йдуть до влади. Коли прийдуть до влади, рішення можуть бути, якщо їм дадуть прийти до влади, якщо не буде якихось екстраординарних речей, там якась нова судова справа, якісь там викриття, я не знаю. Якщо цього нічого не буде, якщо буде продовжуватися ця президентська гонка, Трамп прийде до влади. Тому що є запит у суспільстві, і, і тоді зміниться ситуація для України.
І? І?
Тому Україні слід використовувати двадцять четвертий рік як вікно можливостей, яке закривається. Не дарма демократи кажуть, що максимально треба все дати до кінця двадцять четвертого року, до початку двадцять п'ятого Україні, тому що після двадцять п'ятого, після січня, ми не знаємо, що буде. Може кардинальний бути розворот на сто вісімдесят градусів. І тому зараз передаються технології, тому запускаються спільні підприємства В П К. Все оце, що робиться, допомога і все, все прийде. Допомога з Європи прийде. Допомога з Америки, якщо вони не зможуть напряму з Америки дати, будуть давати через Південну Корею, через Японію. Тобто партнери, яких, які ще бачать лідерство Америки, вони допоможуть. Тобто це є план Б. Через комерційні якісь речі дадуть, але допомога буде. І це вікно можливості. Чи усвідомлює наша влада, що це вікно можливостей, яке зачиняється для нас? Я не знаю. Безперечно, те, що говорить влада, що нам треба налагодити з Трампом діалог, і що Трамп, ну, не таке зло, що навпаки він перший там зброю давав і таке інше. Так, той Трамп, який був в перший термін, може відрізнятися від Трампа, який буде в другий термін. Я перерахував чому, з ким він буде розбиратися, що він хоче досягти, як, як президент, який прийшов фактично на другий термін. Тому треба бути готовим до цих викликів, до цих ризиків. А враховуючи те, що і конфігурація геополітична в світі буде змінюватись, більше сімдесяти країн вибори, зміни в ближньому нашому оточенні, Європейська комісія, Європейський парламент переформовується, і туди приходять праві, і вже такі, як Орбан, мають плани на те, щоб очолити ці рухи. Москва підготувала фактично умови для того, щоб зростали ці крайні праві. Подивіться, як крайні праві зростають, їх рейтинги там втричі зростають. В Німеччині в два рази піднялося, там в Італії піднялися крайні праві, крайні ліві. Навіть якщо вони не приходять до влади, ми бачимо відсотково, як зростають їхні рейтинги. І Орбан, як торпеда, скажімо так, яка ну, виконує певне замовлення, замовлення Москви, чому він пішов на залагодження стосунків з Україною? Тому що Україна зараз мейнстрім, йому більшість в Європі підказали, що не потрібно деструктивних цих речей, зараз потрібно підтримувати Україну. Але за це ти отримуєш, пам'ятаєте розмову з Мелані?
яка переконала його проголосувати чи вийти, скажімо так, на каву. А зараз він просто намагається мислити стратегічно. Він хоче ввійти, в, чи його сила Фідес хоче ввійти в Європейський парламент для того, щоб наростити свій вплив і змінити Європейський Союз зсередини. І тоді він змінить, може змінити чи коригувати європейську політику і в тому числі і до України. Тобто це стратегічний план. Отут я частково тимчасово мирюся, але я отримую більший вплив в Європейському Союзі всередині. Чому я так впевнено кажу? Тому що, пам'ятаєте, коли йому сказали, коли він назвав, що одну окупацію змінили на іншу, Радянського Союзу на Європейський Союз, йому сказали, ну, ви можете вийти, вас ніхто не тримає, і танків не бачимо на площі. Що він сказав на це? Він сказав, що ні, ми будемо всередині Європейського Союзу і змінювати його зсередини. Ось вам, тобто вони говорять про те, які вони мають стратегічні плани. Тому цей період треба використовувати як вікно можливостей, яке зачиняється для нас. Вони зрозуміли концепт.
Да.
Концепт гарантій від закінчення війни до вступу в НАТО – це концепт озброєного їжака.
Ось.
Тобто Україну, їй нічого не гарантують, їй просто будуть сюди вливати технології, гроші і озброювати її. І тому, безперечно,
Ну,
А, а чиїми донорами є
контракт.
Наконець-то я дождався,
ці компанії?
це, озна... це означає перманентна війна.
ждав, ждав і таки дочекався позитивних новин, друзі. Реально, я перепрошую, <laughs> да, що я ти трішки вас переб'ю.
Яких ти позитивних новин?
Ну так ви ж сказали, що ми не програємо в будь-якому випадку, тому що на нас будуть заробляти мільярди, десятки, сотні, контракт сторіччя. В Трампа, в Трампа,
Ну, власне, допомога прийде. Якщо фіналізувати, якщо фіналізувати, незважаючи на дискусії е, в Європейському Союзі, да, які борються там за ідентичність, солідарність, незважаючи на дискусію в Сполучених Штатах Америки, допомога буде і з Європи, і з Сполучених Штатів Америки. От в який спосіб вона надійде, чи офіційно через бюджети, чи через бізнесові фонди, вона прийде, вона буде.
ну, Тарасе, ну все нормально, все нормально.
Ну, скажімо так, все нормально на першому кроці. На першому кроці нам дадуть допомогу, да, все нормально. А на другому кроці чи дадуть нам допомогти перемогти, чи допоможуть нам перемогти, а
Ні, я,
Ні, це в
не
я з
плани, це,
воювати.
огляду на...
це в їхні плани не входить. У них,
Вот, а це
Дозвольте,
у
наступний крок.
дозвольте одне речення.
них нема сценарію перемоги Росії.
Абсолютно розділяю і дуже похмурі сценарії, так, які Тарас озвучив, практично всі.
Немає над Росією.
Ну, якщо говорити, то ситуація така, ну, загалом, от з міжнародним.
А, а, а де я сказав про похмурість? А що похмурість?
Я навпаки апелюю до
Про прагматизм і
Розум,
розуму, а
інтереси.
правильно.
прагматизму.
Є перші кроки, да, позитивні, але зважаючи на те, що треба буде використовувати такі кроки і до Трампа, то десь доведеться поступитися совістю в інтересах збереження України.
Так. Очевидно, очевидно, так.